Софія, і так, енергії. Які енергії тобі зараз допоможуть? Випала сама, дивіться, які енергії, я б сказала, а, все ж таки, да, комусь з вас треба відчути себе в колі однодумців, знайди, знайти своїх однодумців. Дивіться, тут пані, вони зовсім різні, вони, на, ну, вони зображені, да, різні по кольору шкіри. Це як метафора, що вони взагалі просто тупо різні. <laughs> От, але вони в одному колі і роблять одну справу. Да? Вони тут роблять якийсь ритуал і викликають богів собі на допомогу. Тож кожна з них особливо себе відчуває вже не наодинці, да? В якомусь своєму колі. Спосіб постіження світу, погляд в, в, всередину себе та інтуїтивне відчуття того, що відбувається. Довіряйте інтуїції.